Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Дякую, що ви зі мною, дякую, що мене терпите. Хто мене бачить вперше, теж рада вітати. Залишайтеся зі мною. У мене на каналі все про все життя в Італії, замужем за італійцем, взагалі сімейне життя, <laughs> як то воно може бути. Ще в нас є дівчинка з цукровим діабетом, тому це все переплітається. Переплітається, що я куховарю, що я роблю, наші справи, стосунки в родині. В общем, на зараз у мене є стакан кави, прекрасна дорога, ще прекрасніша дорога, гори і я. Значить, вересень, жовтень, листопад зараз, да? Листопад, середина листопада, дивіться, як я вирядилась. А, якась кофточка, якась блузочка. Спочатку ти їдеш в машині, потім заходиш на почту. А і забула, що ми ще йдемо ще й по дорозі. У мене в машині ще має бути е, валіджа, де я маю ще передіватися туди-сюди. Хоча в дитинстві я так не любила перевдягатися. Ви як зі школи приходили, ви перевдягалися чи ото в тій формі ходили? Бо я ще застала, е, напевно, перший, перший, другий, напевно, клас ще застала у формі. Перший то сто відсотків. А, повістка дня. Повістка дня. Е, банковські карточки. Да, коли ти в Італії. Ну, це більше для тих, хто в Італії ще там якусь карточку собі не відкрив. Це, звичайно, буде на почті. А, да, за вісім років в мене один раз була лише карточка, я туди отримала дородові гроші, і то я їх не побачила, ті дородові гроші, але вони пішли на рахунок нашій дочці. Все на рахунок, все на майбутнє. Сьогодні жити не треба, жити треба майбутнє. Відкладати теж треба, не спорю. Я не відкладала, тому <laughs> я бомж. Ой. Значить, е, треба було мені вже припекло, і я відкрила карточку на почті. Е, три місяці тому. Карточку на почті відкрила. І якось так вийшло. Там же ж є різні карточки, що можна. Ви ж через неї можете е, гроші відправляти, ну, напевно, в будь-який кінець світу, що вам не треба йти шукати точку, де можна відправляти.
І ця, що в мене була карточка, там на неї ложиш гроші, не знімає ніяку комісію. Відправляєш теж, з абонемента буде знімати комісію. А, але е, ну, я цей момент упустила, і там карточка, яка захищена. З неї не можна робити покупки в інтернеті, лише потрібно відкривати було дозвіл. Але за ту карточку раз в місяць здирають вісім євро. Оскільки я не працюю, у мене там просто бонус, щоб кудись приходив. Дивіться, яке захмарено, затучено і вітерець трішки. Ну і, напевно, коли по контракту йдеш працювати, то все-таки якась карточка треба. Так я ж кажу, ця, що була, якщо у вас є зарплата, вона вигідна, вона захищена. Там якби мошенники <laughs> туди не залізуть. Через неї, щоб робити покупки в інтернеті, треба на самій почті, там, щоб вони відкривали цю функцію. У мене ця функція була закрита, але в мене нема таких статків, це виходить е, в рік сто євро. Ну, якщо ти працюєш, да, там вісім євро, а вісім чогось саме більше зробили. А у мене в подруги п'ять, ну, в неї зарплата туди приходить. Значить, я ту карточку закрила, відкрила іншу карточку, де в рік п'ятнадцять євро за карточку. Не за два місяці п'ятнадцять, а в рік п'ятнадцять. Покупки я з нею робити не буду. Якщо якась копійка туди й буде капати, ну мені в основному, щоб платити за уроки, вона надо була. Та й таке. А, вирішила, вирішила нарешті з цим питанням, тому що вагалася. Надо, не надо, туди, сюди. Коротше, чесно, жила я без цієї карточки вісім років і ще б жила. Чи можна так жити? Можна. Нормально, ось вдіта, взута, все добре. М. Рухаємось далі. Як піду на якусь роботу, буду мати зарплату, відкриємо захищену карточку. Ну і я вже про, якщо про карточки, то оця, що карточка більш економна, з якої можна ось без всяких програм вже можна там щось купувати в інтернеті, мені це не цікаво. Типа, що мошенники ж можуть вас там надурити щось. Ну, у минулому році моя подруга, але вона щось купувала в інтернеті, і потім позвонили якраз. Вона подумала, що це ж із тих покупок. Були мошенники, вона щось там понажимала. Всі гроші, які в неї було, там дві з половиною тисячі, всі забрало. З іменно з цієї, типу, незахищеної карточки. Окей. Але вона звернулася в поліцію, і їй гроші прийшли назад. Да, це тут в Італії, ось поруч в Кастровіллері.
А, звертатися треба завжди. Навіть якщо ви там щось наклацали, це все треба пережити, це все стрес, це все емоції. Але, як то кажуть, стрес для організму потрібен. Але не такий, що тебе доведе до інфаркту. А, отак от. Так, зустріла я там одну руминку. Тут раніше молдаванка працювала, а тепер там працює руминка. шістнадцять років вона вже в Італії працює. шістнадцять років. Ой, мене попросили: підожди, пропусти її. Пропустила. А, ви знаєте, я ніколи нікому не заглядаю в рот, які там зуби, ще щось. Це дуже індивідуально, зуби це дуже складно. Е, знаєте, коли вони криві, а ви вони були. Да, там? А. І такий момент. У мене є подруга руминка, з якою ми дружимо вже двадцять, вона тут уже в Італії двадцять років, а ми дружимо десять. Дружимо, бо нам нема куди дітися і таке, дружимо. Що їй дуже добре, що мені ще краще. І вона завжди, коли когось бачила, їй в очі кидались зуби. І вона завжди осудливо на це дивилася, хоча в неї свої зуби дуже хороші. Там одна чи дві пломби у сорок п'ять років. Я ніколи, тому що це дуже важко. У мене з зубами з дитинства там якісь були проблеми. Мені велика сніжка льодяна попала в передні зуби. Зуб зашатався, але не випав. Мені було сім років, вже були вилізли ж постійні зуби. Але потім карієсом потовкло. І ще й е, карієс, і кіста ще й була. Представляєте? Удар, в яку я вирізала, напевно, в двадцять шість років. Удар був у сім років е, сніжкою, а в двадцять шість років вже це. Це що про зуби. <laughs> Карточки, зуби. Ну і руминка там стояла, я ж з нею тут раніше зустрілася. Я ж кажу, в зуби я не заглядала. Вона відправляла гроші. В одну точку гроші відправляла, в іншу точку гроші відправляла. Ми ж тут багаті. Ми ж багаті. Вона працює вже шістнадцять років, оце в Італії по цих заробітках. І коли вона почула ти, що як, ну, розпитують же ж, так я кажу, тут замужем, кажу, як я працюю, не можу я зараз працювати. Як вона почула, ну, замужем, типу, пощастило. Ну, Ну, напевно, пощастило. А і я ж оце ж весь час, і оце бомжара. А що я вісім років просто прогуляла, і я не працювала, копійки нема. Чоловік маніпулює. Ну, я це не розповідала. Але ж вона шістнадцять років проробила, де її зуби? Де її зуби? Я ніколи не заглядаю, чесне слово, в мене зять без зубів. Е, такого віку, як я. Але він боїться, він в обморок падає, він боїться. Ну, він по Європі не їздить, він вдома сидить. І він, як говорить, там нічого не видно. Його я можу зрозуміти. І гроші є на ті зуби, але ж... А це ж по Європі. Ще ж я просто знаю, я теж боюся, ну колись. Ти такий, о, вісім год тобі. Додому приїхав, вночі та пломба випала. Ти таку боль перетерпів. Ну, це я розумію, ну зараз же ж тобі перед тим, як укол дадуть, тобі ж там і помажуть, і вимажуть. Я оце е, пломба випала, ходила міняти пару год тому. Я навіть не зрозуміла, що там відбувається. <laughs> Тобі якусь резинку в рота натягли, бігом все, нічого не відчула, нічого, отако контейнером. Я знаю, як би я не нила, <laughs> я знаю, що якщо в мене там я якусь дирку обнаружу чи ще щось, все одно я піду до стоматолога і мені зроблять. Тут нічого я ждати не буду. У Марії рахунок відкритий. Якщо що, пішов, полікував там, все добре. О, так що таке? Так що я не знаю, я навряд ли, що я щось, дівчатки, втратила. І знаєте, ми дуже боїмося розмовляти про гроші. Ми дуже боїмося цю тему. От у мене подруга, вони багатше жили. Але вона все время жалувалась, жалувалась, жалувалась. І кожен раз сказала, от жалується сьогодні, через год каже, ні, год назад лучше було. Ну, є такі люди на здоров'я можуть жалуватися десять років, ні, десять років назад лучше було. Ми боїмось про гроші говорити. А як про гроші чуємо, то якось так неприємно нам, стидно, осудливо. Ну, взагалі, теорію таку чула, що до тебе прийде стільки грошей, скільки тобі в атмосфері написано. А потім, що реально, знаєте, ось таке, е, ну, чоловік і дружина живуть, мають достаток. Чи то дружина більше чоловіка заробляє, чи чоловік. Коли вони розходяться, той, хто заробляв, втрачає гроші. Знаєте, така версія, що от я зараз в чоловіка сижу, да, на шиї, значить, все, що він має, це моє, це от через нього прийшло мені. Не подумай, коханий, я в тебе нічого не забираю, тримай свої гроші при собі. Дирочку можеш в них там зробити і надіти.
Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, да? Коли двоє збираються, хтось починає заробляти, попрікати, це неправильно. Тому що при розставанні ці гроші кудись діваються. Отак от буває. Не раз таке, да? А, знаєте, там, ой, який мужчина, ой, який прекрасний, піду заберу його собі. Поки ти його перевозила від одної жінки, поки він їхав до тебе, він розвалився, ти його привезла додому, а він чмо. Хочеться викинути його, ну в ітогі ж їх і викидають, оці, що своїх жінок кидають, переїжджають до другої, їх потім кидають. Тому що воно розвалилося, як те лего. І все. А ця дружина його зібрала, розумієте? Це я його зібрала. Це в мене він такий. І то, який був, такий і остався. Не обуздала я його. Взагалі не обуздала. Отак от. Так що <clears throat> гроші, ну, казати, що в мене нема грошей, це неправильно. В моїй сім'ї ми завжди е, цього уникали. І були вони. Все одно на кусок хліба було. А, але оце в мене ситуація странна. У мене дуже странна ситуація, тому що <laughs> така викрутись, іди найди. Я найду. Але це ненормально. Де я їх найду? Це по-перше. А по-друге, заробиш тут. Все, що заробив, тебе заставлять просто потратити і все. І ти як була бомжара, так і останешся, а він як... А він зараз багатиться на тих сто євро, що ти е, заробила, потратила на харчі, а він не потратив на харчі, то він ще й збагатів. Це я не знаю, це як це називається. Це виховання. Це виховання. Як одна написала, а при чому тут жінка? Це як виховали того чоловіка, це як в сім'ї. М. Вся сім'я переживає, щоб, не дай Бог, лишню копійку на Оксану не потратив. Та господі, нема питань, забирайте своє лего. От так от. Так що рухаємось далі. Я думаю, після цього відео ідіть полічіть зуби. Я не знаю. Я не знаю, де ви візьмете гроші, це дороге задоволення, але дороге задоволення. Якщо ті зуби повипадають, ой, як дорого ставить імплантанти. Так не в цьому діло, що дорого ставить імплантанти. Чим далі, тим хуже у вас в роті ситуація. І імплантанти – це не завжди добре. І один хороший імплантант тисячу євро, один хороший імплантант тисячу євро, а не ото там, що подешевше. Так що так, всіх обняла.
Що ви, що, що ви, які фрази знаєте про гроші? Як про них говорити, як їх привлікати? Як знаєте, один сказав, щас, е, каже, отче, я оце все время пахаю, пахаю, а грошей в мене нема. Каже, а що ти просиш? Як ти просиш? Каже, дайте мені роботу, дайте мені роботу, це ж там десь гроші будуть. Каже, странний ти, ти просиш роботу, то в тебе ж є робота, треба гроші просити. Так що так, так що просимо гроші. Так, не думайте, я у вас їх не прошу, просто мені цікаво е, оце відношення до грошей, тому що вони визивають в нас емоції особливі, думку особливі. І ви знаєте, не це, в кого їх нема в кошельку на проїзд даже, було в мене таке один раз, то це одне. Коли на хліб реально нема, це одне, але вдома завжди є якась мука, кефір, там щось є, це не про поїсти. Гроші – це про друге. М. Це не про вдітися, ми вдіті, ми не голі ходимо, люди добрі. Це про інше. Навіть якщо вам треба на білет в Італію, ви все одно знайдете. І просто оця тема гроші – це більш закрите, ніж тема секс. Ну що, неправда? Я про це, я, я не прошу, я, я про це. І я більш чим впевнена, що ну, не знайдеться ні одна людина, яка не була залежна від цих купюр, і щоб ці купюри не в'їлися в мозги. Ні одної людини. І е, є коли нормально відносяться, а є коли трешово відносяться. І я з таким штовх, зіштовхнулася, і просто, да, те, що я розповідаю, карточка, коли одружувалась, гроші взяли на сохранення, що я потім, ну, я їздила в Україну, я розумію, що я гроші потратила, але я їх не брала сама із полички, не брала сама з конверта. Якісь мені давали гроші. Да? Це нормально, ось жива, здорова, щаслива, за діабетиком ухажую, часу куча, ось зараз піду похожу. Але якщо б я це все почула, ну, я б сказала, да, це ненормально. Але б я не засудила, тому що я знаю, що це таке кипіти в тій каструлі. Але з іншого боку, щоб не оце такий мужчина, щоб він мене так не прив'язав, вже б давно сказала аревідерчі. А тут просто от живеш. Як Надінька сказала, розлучатися не треба, треба жити разом і проходити всі кризи. Ну, то ми проходимо, я кризу проходжу. Ой, коротше, ми розлучатися не будемо, тому що він не хоче за це платити. <laughs> Ой, якось так. Так оце, оце про гроші. А, все.
Ще такий момент, да, там в сім'ї дуже часто використовують там, ой, а це дорого стоїть, ой, а на це мені, ну, хватає, на все хватає, в когось, в кого не вистачає, буде сидіти і мовчати, тому що знає, що нема толку. А я оце, я тут зустрічала, коли говорять, і це ось скільки стоїть, і це скільки стоїть, і те скільки стоїть. До речі, це дуже сильно відкладається на дітях. Це відкладається на дітях, це все йде виховання з родини. І я зараз от, да, в такій ситуації, і я от хочу себе тормозити, того що, ну, мої діти все знають. Особливо Марія, воно їй не потрібне. Але в мене якось так виходить, що, боже, вона мене жаліє. Я тільки що мандаринку з'їла, вона в школі там, да, там діти залишають, не з'їдають, вона раз пройдеться, забере. Ну, це нормально. Хліб вона в минулому році носила і свій, і ще й чийся, що поруч. І отако, хто поруч сидить, хто залишив, вона раз забрала і пішла. Діти не навчені. Ти не з'їв, то забери, чотири вісімдесят платять за обід. То скажіть же ж дітям, що забери, забери ще й друге, то Марія й своє з'їсть, і ще й пару штук других зі столу візьме. І взагалі, е, да, е, от, ну, в Італії школа. Ви бачите, що дитина не з'їла, то скажіть, забери. То, що тут по троє, по четверо дітей, по двоє. Mm. Мало в кого одна дитина. І там, де четверо, там, де троє, не забирають. То скажіть, що діти, не залишаємо, не залишаємо фрукти, ту саму грушу, яблуко, да, можна забрати. Так, це вже я далеко зайшла. А. То теж оцей момент. Варто дітям говорити чи не варто? Ну, Марія і так нічого не просить. Марія і так нічого не просить. Батька вона боїться. Ну, як боїться? Нормально до чоловічого е, ставиться, е, е, енергії до чоловічої нормально ставиться. Ну, чоловік сам має розуміти. Якось так все. Закінчуємо. Як казала Надя з Австралії, закінчуємо. Все, закінчуємо.